З понеділка, першого листопада, відновили рух тролейбуси маршрутів номер один та десять Д, які знову йдуть до кінцевої зупинки «Сіверянка» по вулицях Шевченка і Малиновського. Для багатьох чернігівців ця подія довгоочікувана.
Мы шесть с половиной месяцев очень страдали, и пешком ходили, и в маршрутках на двадцать шестом ездили. А сегодня мы просто на седьмом небе. Мы очень рады.
Нагадаємо, аби розвантажити центр міста від транзитного транспорту, на перетині вулиць Малиновського та Шевченка проводили ремонтні роботи з облаштування руху по колу, дорожнього покриття і контактної мережі. У зв'язку з цим звичний маршрут одиниці від залізничного вокзалу до Сіверянки був на деякий час змінений.
Була замінена, побудована нова контактна мережа, тому що змінилася траєкторія руху, і на перехресті Шевченка та Малиновського вже круговий рух. В зв'язку з цим відбувався монтаж нової контактної мережі. Ремонтні всі роботи закінчені, провелися випробувальні роботи, і від сьогодні вже тролейбуси поїхали відповідно по своїм маршрутам.
Як відомо, з тридцятого жовтня в області запроваджено червону карантинну зону. Чернігівці користуються громадським транспортом з дотриманням більш жорстких протиепідемічних норм.
Відповідальність на кожного нас лежить, тобто ми повинні з розумінням до цього ставитися. Це залежить не від нас, а уряд встановив червону зону, тобто ми бачимо, де пандемія, так що тут від нас не залежить. Ми виконуємо ті постанови, які є від уряду.
Два человека. Два человека.
В автобусах і тролейбусах пасажири мають бути в масках і займати лише сидячі місця. Кондуктори запевняють, виключень не роблять нікому.
Просятся, ну, особенно в час пик на работу просятся. Ну что ж, закон есть закон, не, нельзя. Больше с- мест, чем в троллейбусе.
Співробітники Держпродспоживслужби разом з поліцією проводять рейди перевірки. За недотримання карантинних вимог на перевізників або пасажирів складають адмінпротоколи, які згодом направляють до суду. Розмір штрафу для правопорушників складає від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень.